Медогляди працівників, що чекає з 1 жовтня, обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. З 1 жовтня поточного року набирає чинності наказ МОЗ за номером 1925, який пов'язаний із проведенням профілактичних медоглядів працівниками. Зокрема, зміни вносяться до правил номер 280, який визначає механізм проведення таких медоглядів, ну і видачі за його результатами особистих медкнижок. Заклади охорони здоров'я з 1 жовтня обов'язково будуть вносити результати всіх профілактичних медоглядів до електронної медичної системи. Крім того, революційною інновацією є абсолютно новий перелік професій, робіт, там, де не можуть бути допущені працівники, яким не проведені профілактичні щеплення проти певних інфекційних хвороб. При цьому сам перелік таких хвороб так само зазнав змін. З 1 жовтня особиста медкнижка буде видаватися за новою формою, пункт 2 якої, зокрема, передбачає наявність інформації про проведення